Церква Пресвятої Богородиці Володарки України представляє фільм «Подаруй надію».
Тримаю в руках медаль, яку випустили з нагоди 100-річчя храму Богородиці Володарки України Знесіння. В цьому храмі є дуже багато різних корисних спільнот, різних організацій, які служать для потребуючих різних людей, які допомагають хворим. Тішуся, що там молодь задіяна дуже, які тим дуже позитивно зайняті. В храмі є молитва, в храмі є різна молитва, де збираються люди. І я всім вдячний дуже, особливо отцеві Зиновію. Я також дякую всім священникам, які там в цьому храмі служили. Ну і, очевидно, вірним, які приходять, моляться, радіють. І найбільше для нас тепер таке завдання молитися до Господа Бога, щоб Господь Бог завершив війну. Всі цього прагнемо, всі цього хочемо. І я думаю, що це здобудемо. Слава Ісусу Христу!
Ваше Превосвященство, катехизм слугує інструментом для передачі віри як у церкві, так і поза її межами. Ваше судження про розбудову парафії.
Ми цей світ, як далі катехизм говорить, має місце на це, що світ стає кращим. Коли тут ми дивилися на запустіння, на руїну матеріальну і духовну, то після нас, після нашого служіння ми бачимо оновлений світ, ми маємо збагачений світ, і ми разом з Богом споглядаємо і любуємося. Але не тільки ми любуємося, але і Бог любується нами для того, щоб ми могли повірити Богові в Його благословення, щоб ми могли повірити в себе, що ми могли повірити в ближнього свого, що ми разом об'єднані Божим благословенням. В церкві ми можемо цей світ оновити. І нам це вдалося. І це є наш з вами ювілей. Я хочу разом з вами, разом з Богородицею, яка переживала терпіння після цієї благовісті радісної, яка, як ангел сказав їй, радуйся, вона цю радість зберегла в своєму серці. І ми сьогодні відкриваємо для себе ювілей. Так прекрасно сформовано, розбудовано, розвинуту парафію та окрашено від купола до землі, і тепер на землі ми влаштовуємо, уприємнюємо і забезпечуємо життя для всіх потребуючих парафіян, зокрема воїнів на фронті.
В сьогоднішній час, коли український народ бореться з московською навалою, так важливо мати міцну опору в житті. А цією опорою для нас є наш Господь, який саме в храмі дає людям силу, дає людям міцну віру і дає надію в перемогу над ворогами.
Хай ваш храм і надалі залишається джерелом світла, добра і надії для всіх, хто шукає Бога. Хай ваша віра міцніє з кожним днем, а любов до ближнього і до Бога зростає. А цей ювілей стане гарною нагодою не лише озирнутися назад, але й надихне вас на нові добрі справи у майбутньому. Хай Пресвята Богородиця, Володарка України, береже кожного з вас, усю вашу парафіяльну спільноту, а кожного нашого українського воїна хай тримає під своїм могутнім материнським покровом. Щиро вітаю вас від себе, від всіх отців нашого деканату і від наших парафіян з цим чудовим ювілеєм, який ви цього року святкуєте. Слава Ісусу Христу!
Святкуємо цей ювілей, оновлений світ, збагачений світ, світ нашого духовного життя. І можна сказати, наскільки світ і ми в цьому світі змінилися для того, що ми маємо храм Владичиці України, який ми довіряємо так, як вона Богу. Будьмо такими відважними християнами, які роблять світ краще. Слава Ісусу!
Дякую тобі, Отче, що той ювілей і ти, і ми всі разом припали на такий час для того, щоб святкувати Богородицю в нашому житті, святкувати нашу віру і віру в перемогу.
Дякую, отче, що ви викупили цю картину. Я знав, що ви це зробите і вчасно. І нехай це буде маленьким символом того, що наша віра живе, живе у наших дітях. Слава Ісусу Христу!
Наша парафія випустила ювілейну медаль святкову з нашим храмом. І владиці буде перший примірник. А їх є 200, хто хоче собі купити, купити. 200 гривень, всі гроші йдуть на армію. Домовились, ми замовили 200 штук. Владико для вас медаль. Поаплодуємо. Наше свято святкувало 85-річчя Михайла Федика, архітектора, прекрасної людини, патріота України, якого церкви, фігури, наприклад, митрополит Андрей Шептицький, церква отців Василя Луковича, Степан Бандера, скільки можна, наша дзвіниця, скільки всього є. Є Михайло наш? Де він є? Є багато. Прошу, до мами поїхав. Андрійку, ти приймеш, прошу. Прийме Андрій Андрійко, то його найближчий друг. І тут ще таке є медалі, книжки, все, все привезде. Добре? Поаплодуємо Михайлу Федику.
Спільнотників. Справа в тому, що ми їздимо до бойових бригад. Ну, хто так орієнтується, 80-та, 5-та штурмова, 3-я штурмова, 10-та. За тим, що ми привозимо, вони хочуть говорити. Ну, а ікон, як колись там порахував хтось, що з 14 року я для воїнів малював біля 6 тисяч ікон. І там на місці малюю автобус, де якась новинка, я беру дошечку і малюю з ним ікони.
Всі Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
У червні 1989 року блаженний патріарх Любомир Гузар призначив на парафію Нового Знесіння отця Зіновія Хоркавого. 22 грудня 2000 року блаженніший патріарх Любомир Гузар освятив храм Пресвятої Богородиці Володарки України, який пройшов довгий і тернистий шлях до свого завершення.
Слава Ісусу Христу! Отче Юстине, радий вас вітати.
Взаємно, Зиновій.
Ми, знаєте, на Знесінню живемо в ближніх печерах, а ви в дальніх. Отець є протосинктор в справах монашества Львівської архієпархії. Ми будемо дуже раді почути його слово.
Найперше дуже вітаю вас, отче. Дякую, що ви загостили до нашої лаври, а також усіх тих, які на Знесінні святкуватимуть століття цієї славної парафії, бо 100 років – це немалий період часу. Ми зі Знесінням є пов'язані нерозривно. Разом святкували ми тут Івана Хрестителя. Тут отці, які були в підпіллі, приходили в 90-х роках кожного року на храмове свято. Тоді Воно відзначалося 7 липня, зараз вже в червні. І дуже приємно мені, що ми такий зв'язок тримаємо. То пам'ятайте, що в час війни ми рук не опустили, бо ми знаємо, що і в найгірші часи темряви Бог також людину за руку провадить, може, ще більше, ніж тоді, коли є часи спокійні.
Вона почула біль страждання, невпинні сльози й молитви, прийми ти наше покаяння, надію у серцях всели.
Отця Зіновія Хоркавого шанують і горнуться до нього не тільки відомі митці-просвітителі, але й останні безхатченки. Храм, який він почав зводити з руїни, а зараз це справжній витвір.
Дорогі знесінчани, у наш ювілейний рік, сторіччя заснування парафії, хочу вас привітати словами Святого Писання. Це Євангелія від Матея про дім, збудований на камені. Чоловік, що збудував свій дім на скелі, полилася злива, розлились потоки, подули вітри, натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри, вдарили на той дім, і він повалився. І руїна його була велика. Як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники і фарисеї. Дозвольте вас привітати. Ви не міняєтеся, ви одинакові. Хай Бог вас благословить.
Ми не придбали за ставленням блаженнішого Василія Величковського.
Василя Величковського.
Ми придбали там будинок на Шаревої, там прожили 50 років майже. Ну, то було підпілля глибоке, до нас там священники приходили. Владика Колтун то довгі роки, більше як 20 років до нас заходив.
Він тоді був ще священником. Та.
Так, і отець Смаль, ренторист. І ще багато, отець Григорій такий Мисак, пам'ятаю, був ще, реколекцію нас проводив. Деколи приходив і отець Богун Василинин, сестра, а ще головне, що у нас була сестра Арета, яка була біля Блаженного Величковського, там, ну, провадила господарство, там посилали її, де потрібно було під час там підпілля. Всі боялися, а вона така була незамітна і всюди ходила там, де їй треба було. Ну, ми вважаємо парафіян, щоб вони були вірними своїй церкві. І незважаючи на ніякі там переслідування, всяке ще може бути.
До ювілею сторіччя нашої парафії і 25-річчя освячення наша громада підготувала дуже багато таких різних презентацій. Ну, наприклад, погашення марки, медаль пам'ятна з нагоди сторіччя, концерт святковий на Збройні Сили України з участю ансамблю «Ватра». І найважливішим моментом це є встановлення фігури Ісуса Христа. І ви бачите Федика Михайла, такого доброго нашого приятеля, якого у Львові є митрополит Андрей Шептицький, є Степан Бандера, його рук робота, храм отців Василян у Брюховичах, є наша дзвіниця. І він на наші проекти Січовим стрільцям на вулиці Польовій, Романа Шухевича на вулиці Ковельській. І ця його робота Ісуса Христа, яка має бути відкрита і освячена владикою Ігорем 9 грудня на завершення святкувань сторіччя нашої парафії. Ця робота, вона потребує часу. Деякі є труднощі, ведемо переговори з міською радою, але думаю, що ми ці труднощі подолаємо і сторіччя так завершимо першим Ісусом у місті Львові.
Ісус Христос нам допоможе не тільки нашій парафії, допоможе Україні перемогти нашого супостата російського агресора. І буде Україна вільною і незалежною. Слава Україні!
За моєю спиною знаходиться зараз здебільшого відремонтована, відреконструйована церква, храм, яка до 39-го року була в незавершеному стані. Після 39-го року вона використовувалася совєтською владою як хімічний склад. Але зусиллями громади Знесіння було розпочато її відновлення. Сила в тому, що ми відбудовуємо церкви. Відбудовуючи церкви, відбудовуємо Україну. Ніби одна мить, ніби одна година. Ми пам'ятаємо, як 25 років тому назад Церква посвячувалася блаженнішим Гузаром, посвячувалася церква під назвою Пресвятої Богородиці Володарки України. Сьогодні громада буде святкувати сторіччя від народження цього величавого храму тут в районі Знесіння, в північному районі міста Львова. Користуючись нагодою, я щиросердечно вітаю в першу чергу громаду. Громада – це ті, хто відбудовує церкву і відбудовують Україну. А громада – це ті, хто об'єднався біля духовного провідника і біля наших духовних провідників всієї Української греко-католицької церкви, які ведуть нас стежками спасіння до Господа нашого Ісуса Христа, до Отця нашого Небесного. Цей храм – це оселя тих, хто шукає спасіння. Бажаю всім щастя, благополуччя і нехай ця подія 100 років освячення церкви стане ще одним поворотним каменем в житті цієї громади. Слава Україні!
Дорогі парафіяни міста Львова, дозвольте привітати вас з сторіччям храму Пресвятої Богородиці України і 25-річчям посвячення нашої церкви великим владикою Гузаром. Від влади Львівської області, як депутат обласної ради, хочу вас привітати з цим величним святом. Також, як жертводавець цієї гарної і величної будови дзвіниці, яка є найбільшою дзвіницею в місті Львові, вітання для згромадження Знесіння від сім'ї Доскіч, від фонду сім'ї Доскіч, який опікується і допомагає всіляко Греко-католицькій церкві України.
Коли освячували наш храм, це було 25 років назад, 22 грудня, на свято Непорочного зачаття Анною Пресвятої Богородиці, на нашому подвір'ю зацвіли дві троянди. На дворі була зима, мінус 7-8 градусів морозу, і один з майстрів, Петро, приносить одну зірвану троянду і плаче. Я кажу: Петро, чого ти плачеш? Отче, на подвір'ю нашої церкви сталося чудо. Зацвіли троянди. Ось я вам одну приніс. Я цю троянду засушив, помістив в рамці, щоб вона завжди нам пригадувала про цей день освячення. Я хочу побажати, щоб на нашому подвір'ю храму завжди цвіли троянди, щоб Господь показував чуда, щоб ці троянди, які розквіли на нашому подвір'ю, були подарунком для наших жертводавців храму, за наших парафіян, які допомагали нам у розбудові нашого храму.
Повіримо, що Бог дає нам покликання не тільки для нашого ставлення до храму, але й до ближнього і всього створіння, що у світі нашого життя.
Ішла по небі Божа мати, і засіяв святий покров, та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов, та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов.
Дорогі браття і сестри, 22 грудня 2000 року блаженної пам'яті Любомир Гузар освячував наш храм. І його словами до парафіян були такі слова. У вашому храмі дуже багато світла, але більше світла йде із ваших сердець. Я сьогодні бажаю, щоб Боже світло завжди виходило з наших сердець, щоб це світло навертало багато людей, які, можливо, шукають Бога, ще не знайшли дороги до Бога, щоб вони знайшли цю дорогу у нашому храмі. За словами митрополита Андрея, я так само всім нам бажаю будувати свою парафію, свою церкву, свою Україну, свій дім тихою та невтомною працею. Я бажаю, щоб Боже Слово, яке лунає в нашому храмі, завжди було діяльне і живе. Я бажаю всім, і за словами патріарха Йосипа Сліпого, щоб ми в своєму житті завжди великого бажали. А великим сьогодні для нас є молитва за мир в Україні, за закінчення війни і за перемогу. Слава Україні!